Доброго дня. Хотів би сказати нашим клієнтам, які заказували сокслети, ми вже їх зробили в достатній кількості, тобто ми кинули всі сили, зробили багато сокслетів. І тепер ви, коли заказуєте, вже можете практично в цей же день вам буде він їхати. Тобто ми розуміємо, які сьогодні реалії, що люди не можуть чекати, тому що сьогодні людина тут, завтра вона вже в другому місці і так далі, і так далі. Тут я поставив такий напій, який ми робимо з наших наборів через іменно сокслет. Ви з допомогою сокслета двойки, якщо ви будете брати отаку сіточку, тобто прокладку з сіточкою, ставити вниз і ставити зверху, наш набор якраз повністю заходить от всередину діоптра. Ми взагалі-то поставляємо сіточкою такою, от бачите, вона є тут така корзиночка. Єдине, що в неї так якби мало поміщається, але якщо ви, допустимо, берете якісь свої варіанти, допустимо, там свою траву якусь або свої спеції, ви спокійно можете використовувати ту джинку, кошик такий. Але якщо ви будете використовувати наші набори, вам треба отакі сіточки взяти, ставити вниз, засипаєте, ставите вверх. Я вже це показував не один раз. Наші сокслети пральні, ми їх допиляли до ідеалу, вони працюють. І на сьогоднішній день люди, які в нас вже взяли їх, вони дуже задоволені, тому що ви практично получаєте дуже швидко готовий напій. Тобто ви сьогодні з нашого набору, якщо зробили через сокслет, ви завтра вже маєте напій, який розлили в пляшку і вже не реалізували або там продегустували. Якщо, допустимо, настаювати наші набори, треба почекати 2 тижні. Тобто тут є трошки різниця. І настаювання на наших наборах йде буквально на 6 літрів розраховане. А так ви маєте 18 літрів. Тобто є різниця, у вас той сокслет окупляється буквально за один раз. Ви один раз зробили продукт і все. Тобто зверніть на це увагу і зверніть увагу, що іменно пральність, сама конфігурація сокслета має бути правильна, тому що багато сокслетів не зливають, або там якісь другі. Ми колись там брали на переробку, тепер ми вже просто не беремо. Ми зробили свою партію і все. І от тепер в нас сокслети є в різних конфігураціях. Ви можете брати без діоптра, без хомутів, тобто просто голих два вузла, верхній і нижній, і плюс шланги от з тою дужкою.
І корзинка. Можете так брати, можете так брати. Як хочете, так і беріть. Все на сайті є, ціни всі актуальні, і на сьогоднішній день от ви будете просто з приємністю використовувати от такий вузол. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!